Інвестиційні цілі. Так, ну що, з нашою технологією Step 5 ми беремо перший такий великий крок – це пропрацювати вашу стратегію і розібратися зі вашими фінансовими цілями. Тут є кілька важливих моментів. Перший момент: я вибрав 5 основних кроків, які допоможуть правильно розібрати свою фінансову мету, правильно пропрацювати та зібрати її у певні таблички. Взагалі існує безліч варіантів, як це робити, але наша технологія максимально зрозуміла і проста. Тому тобі потрібно зробити першу вправу. Випиши просто на папір або онлайн-блокнот від 20 до 50 фінансових бажань, або краще навіть 100. Бажаєш машину? Напиши, скільки вона коштує. Хочеш годинник? Напиши його ціну. І так всі ваші найзаповітніші, дорогі, божевільні бажання. Начебто у вас немає обмежень щодо грошей, тобто є повний безліміт. І ваше завдання, скажімо так, це просто звільнити свій мозок, винести на папір дійсно те, що ти хочеш от, насправді. І для чого тобі взагалі потрібно ці гроші. Взагалі є така штука, поки ви не зрозумієте, навіщо вам капітал, навіщо вам пасивний дохід, що ви на нього хочете купити, ви будете рухатись до своїх цілей або дуже повільно, або взагалі не будете рухатись. Потрібно усвідомити і зрозуміти всі свої бажання. Але це не означає, що для того, щоб їх отримати, достатньо тільки їх прописати. Потрібно ще й трошечки попрацювати. Я вважаю, не варто взагалі думати про пасивний дохід та інвестиції, якщо немає чіткої цілі. Немає цілей, немає грошей. Гроші не приходять безцільно, але тільки ви сформуєте свою мету, наприклад, купити будинок в Іспанії. А для цієї мети вам потрібна певна сума грошей, і далі ви вже розумієте, як збирати, що робити і скільки. Але поки у вас не буде ясного розуміння, заради чого все це, навіщо тобі взагалі пасивний дохід, гроші дійсно приходитимуть дуже так слабенько. І як тільки ви знаходите свою мету і реально починаєте нею горіти, можливо, це квартира, яку ви вже реально фізично побачили, або якийсь автомобіль, або подорож в Таїланд, все автоматично починає крутитись по-новому. І можливості до вас приходять, і грошей більше приходить, і все крутиться, вертиться і летить. Але мета повинна бути такою ж бажаною, як бажання сходити в туалет. Згадайте, у вас же ж не було ніколи такого в житті, щоб ви хотіли у туалет, але не вийшло. Ні? <laughs> Такої не було, да? Ось поки ви не знайдете теж таку бажану мету, так само не захочете її реалізувати, буде складно досягати сильних результатів в інвестуванні. І саме бажану Не хотілося б мені щось там, а саме, а самі не знаєте, навіщо мені взагалі цей будинок в Іспанії, якщо я там навіть не був, то треба іменно, щоб так хотілося дуже сильно. Тож, давайте пошукаємо такі цілі. Вправа список цілей. Що треба зробити? Вам потрібно взяти і написати список зі 100 бажань, а потім вибрати з них від 10 цілей, які ви закриєте найближчі 3-5 років. Виписувати потрібно ті цілі, які дійсно вас запалюють, якими ви палаєте, або які у вас вже були і ви їх давно ставили, але ніяк за них не бралися. Це не обов'язково мають бути цілі, це можуть бути твої мрії і якісь бажання, якісь хотілки. І важливо, щоб ти виніс це все на лист повністю і з них вже відібрав 10 або 5 конкретних цілей. Чому важливо обрати тільки до 10 цілей? Тому що коли ви ставите 100 або 50 цілей на рік, то це є великий розфокус вашої уваги. Ви починаєте хаотично хапатися за кожну з них, але нічого, на жаль, не виходить. Тому краще сфокусуватися на меншій кількості цілей, але досягнути їх гарантовано. Ваше завдання знайти 3 або 10 цілей максимум, да? І в ідеалі почніть з 3. Можете їх поставити до 3-5 років, або навіть виберіть одну ціль, яка вас просто дуже сильно і найбільше надихає і запалює. Наприклад, у вас є мета, ви хочете купити квартиру за наступні 3 роки. Все, ось ваше завдання, і ви починаєте збирати капітал, ви починаєте відкладати, щоб, власне, купити цю квартиру. Або, припустимо, багато наших студентів ставлять за мету собі накопичити на освіту для дітей. Наприклад, потрібно їм 100 тисяч доларів. І виходячи з цієї мети, формуються подальші дії, підбираються інструменти, які максимально безпечно до цього призведуть. Це дуже важливий момент. Тому випишіть одну, 3, 10 максимум найголовніших цілей і найближчі 3, 5, 10, 20 років робіть кроки.